Я з задоволенням представляю одеського художника, живописця та графіка Миколу Лукіна з його проєктом «Грунтові води». Він знаходиться в цій залі. Мені дуже приємно, що цей, цей, ця графічна серія та я можу сказати, що це якісь нові горизонти на рівні інсталяції, з якою Миколай зробив цю виставку, зробив саме в нашому музеї. Та також хочу представити львівського живописця, іконографа Данила Мовчана з серією, яку сам Данило відмовляється якось конкретно називати, і сподіваюся, що на майбутньому Артістокі ми поговоримо, як різні глядачі іззовні і всередині країни інтерпретують цю серію, номінують її, знов-таки бачить кожен своє. Ми назвали цю виставку Данила Мовчана «Де твоє жало?». Напевно, ви зрозумієте, чому цитується євангельське вислов. Отже, я хочу подякувати нашим художникам, вам, нашим глядачам, та, звичайно, Збройним силам України, які дозволяють нам, ну, принаймні сьогодні зібратися в цій залі і подивитись, по, поспілкуватися про те, що нас всіх, звичайно, хвилює. А, окремо хочу привітати з виставковим дебютом нашу співробітницю Анастасію Євтушенко. Це її перший виставковий проєкт. А, сподіваюся, що не останній, я навіть обіцяю це. А, отже, напевно, розпочнемо з Миколи Лукіна. Якщо куратор цього проєкту Віра Фінілонова дозволить, я трохи розповім про нього, а потім Анастасія Євтушенко проведе до проєкту Данила Мовчана. Як і минулі проєкти, Миколай розпочав його ще до початку повномасштабної фази. Грунтові води – це Як зазначає Віра Фінілонова, такий, таке сновидіння, якийсь постійний кошмар, який переслідує художника останні роки. Уявіть собі якусь, якийсь ризик, якийсь виклик, про який ви знаєте, але це знання знаходиться на якоїсь периферії вашого, вашої думки, вашої навіть підкоркових структурах. Ця загроза існує, знання про цю загрозу усвідомлене, але, на жаль, на жаль, як завжди з нами буває, ця загроза неможлива, неможливо вирішити і зараз. І цей виклик життя з знанням про цю загрозу а, на периферійному рівні а, викликає постійний стрес, а, який має виход в різні, в різні, в різні сценарії. Скажіть, будь ласка, хто з вас сподівався, що рік тому найстрашніший сценарій не розпочнеться? Ну, я про себе точно можу казати, хоч і ми в музеї готувались і до нього. Грунтові води, які підмивають будівлю, фундамент твого дому, який загрожує всьому тому, що ти любиш, цінуєш, намагаєшся зберегти. Сподіваюся, що ви зможете роздивитись і окремі роботи, і е, спонукаю вас е, зробити такий власний монтаж, такий візуальний ряд і знайти щось для себе, побачити той же рівень е, рефлексованої чи нерефлексованої загрози, який побачив Микола. І окремо хочу зазначити про інсталяцію створеної саме для цього простору. Сходи, які починаються з глибини, глибини тих темних, темної води, яка з підґрунтя, десь підґрунтя твоєї будівлі, твого дому, твого життя піднімається, потрохи піднімається, поки не завершується якоюсь катастрофою. Дякую вам за увагу.